Всім гарного дня! Було декілька днів негоди, і ось мала можливість трішки попрацювати. Хочу сьогодні вашій увазі показати вазу для живих квітів. От. Я вже показувала вам схожі вази і для живих, і для сухоцвітів, але ця ось сюди можна наливати водичку, і квіти будуть почувати себе дуже добре. От. І ще хочу ознайомити вас із новою роботою. Це органайзер, який я робила на замовлення. Ось, подивіться, які чудові квіти. Це мені замовили органайзер для рукоділля. От. Схожі я вже робила, але цей зроблений ось такими квітами із зеленими листочками. Виглядають дуже правдоподібно. От, тут із ручечками, ось ручечки зроблені, от, ніжки. Все як годиться. Ось така краса на сьогодні.